Я Ніна Вельська, майстер грошових розстановок на метафоричних картах і коуч фінансових стратегій. Свою практику я розпочала тільки в цьому році. В січні місяці в мене були перші клієнти. І можна сказати, що я сама зараз проходжу такий шлях. Я здобуваю досвід і я випробовую різні техніки і практики роботи з внутрішніми переконаннями, з внутрішніми блоками і перешкодами для того, щоб взяти своє життя в свої руки. Мені дуже подобається моя робота. І мені подобається спілкуватися з людьми. Я дуже люблю людей. І я пишаюся своїми клієнтами, особливо коли під час сесії я розумію, з якими внутрішніми перешкодами вона, вони працюють, і які вони потужні внутрішньо, навіть якщо вони про себе так не думають. Я проходжу сама цей шлях від новачка до такого впевненого фахівця. І я розумію моїх клієнтів, які також працюють з своїми якимись перешкодами. Основний запит на сесії розстановки серед моїх клієнтів – це що заважає вільно проявлятися в соціумі, що заважає бути успішною в самореалізації, що заважає збільшувати свої доходи. Хочу сказати, що ті техніки і практики, які використовую я в своїй внутрішній роботі, мені допомогли збільшити свій дохід від грудня до вересня в сім разів. Я коли в грудні розпочинала своє навчання, середній мій дохід був, власне мій, не сімейний, а власне мій, був в середньому п'ять тисяч гривень. У мене могли бути консультації нумеролога, я читаю матрицю, розшифровую матрицю по даті народження, і в мене могли бути місяці, коли я мала всього три тисячі, і е, були місяці, коли я мала сім-вісім тисяч. Я в середньому взяла п'ять тисяч.
І я поставила мету за період навчання збільшити свій дохід. В три рази нам радили. Дається така рекомендація, щоб комфортно, екологічно відбувався оцей от ріст, тому що має відбуватися не просто фінансовий ріст, доходи ростуть, а відбувається трансформація людини, особистості, відбувається трансформація фахівця. І щоб це було все екологічно і комфортно, радять фінансову ціль ставити в два з половиною, три, три з половиною рази на рік. Моє навчання тривало вісім-дев'ять місяців, і я поставила для себе мету двадцять тисяч гривень. Здається, двадцять тисяч – це незначні гроші, і насправді мої витрати були щомісячно більше двадцяти тисяч. Але це був сімейний бюджет. Для мене було важливо навчитися пропрацювати, що мене утримує, що не дає мені реалізувати свій потенціал, тому що я <laughs> його відчуваю, що він в мене є. Але чому я не можу заявити про себе, робити те, що я хочу, і отримувати від людей в якості енергообміну фінансову винагороду? Я працювала з цим і хочу вам сказати, що ціль двадцять тисяч гривень в місяць я досягла в квітні місяці, через чотири місяці, як я поставила таку ціль. І в травні місяці я поставила нову фінансову ціль на вересень місяць, я подвоїла свою ціль. Тобто на вересень місяць я прагнула досягти сорок тисяч гривень в місяць. І я дуже близька до цієї цілі. І я дуже добре розумію, з якими внутрішніми перешкодами я зіткнулася. Тому що за цей період я збільшувала свою аудиторію. Крім того, що я почала працювати індивідуально з клієнтами на сесіях розстановки, я вирішила приймати участь у фестивалях. За цей термін я була спікером на чотирьох фестивалях.
в Вінниці в лютому місяці. І ще один фестиваль розвитку свідомості був в Хмельницькому в лютому місяці. Ще один фестиваль був в березні місяці в Хмельницькому. І от в серпні місяці я приймала участь у великому міжнародному фестивалі. Зараз я готуюсь до прийняти участь знову ж таки в фестиваль розвитку свідомості «Живи в Вінниці», і я готую туди зараз два своїх майстер-класи. Тобто я за цей час ще провела вебінар в школі нумерологів, і одночасно присутніми були майже п'ятдесят учнів. На великому фестивалі присутніми були дев'яносто учасників. Я збільшувала свою аудиторію. І я точно пам'ятаю, з якими внутрішніми і страхами, і різними некомфортними станами і емоціями я зіткнулася. І які техніки і практики допомогли мені впоратися і вийти на, перед аудиторією і провести свої майстер-класи. І я точно знаю, з якими своїми хибними переконаннями я зіткнулася, які заважали мені збільшувати мої фінансові доходи саме в тій діяльності, яку я обрала. Я зібрала е, ці перешкоди і створила зараз таку програму для кожного бажаючого, хто хоче впевнено проявлятися в своїй сфері і хто хоче збільшити свої доходи. І пропоную з понеділка, це тридцятого вересня, пропоную цю програму на своєму марафоні «Як збільшити доходи». З власного досвіду і з досвіду вже моїх клієнтів, які, з якими працюю на сесії, хочу сказати, що є декілька основних таких бар'єрів. І, ну, почати необхідно саме з них. Якщо не працювати з внутрішніми переконаннями, хибними і обмежуючими, нічого не зміниться в житті, скільки би зусиль ви не докладали.
Є такий образ, е, от, шлях до мети – це як політ птаха на двох крилах. І якщо одне крило – це ваші зовнішні дії, як ви проявляєтеся в соціумі, як ви спілкуєтеся з клієнтами, який ви фахівець, які у вас є знання, так є і друге крило – це ваші внутрішні установки, налаштування, ваші внутрішні програми, які дозволяють вам рухатися успішно і відчувати себе творцем, чи які е, утримують вас в стані жертви. І ви продовжуєте страждати, відчувати різні некомфортні стани і емоції. Тому я пропоную працювати на двох рівнях. І внутрішній рівень – це робота з переконаннями, і зовнішній. Робота на марафоні побудована таким чином, що ви проходите крок за кроком, буде три зустрічі, три зустрічі буде, ви проходите крок за кроком і ви отримуєте алгоритм збільшення доходів. Кожен, хто виконує всі практики, всі техніки, кожен зможе збільшити свої доходи в два-три рази. І робота буде йти на трьох рівнях. Перший рівень, перша зустріч, ми виявимо обмежуючі переконання щодо грошей взагалі і щодо людей, в кого є багато грошей. Наступним кроком ми з'ясуємо ваші стосунки, відносини з вашими більшими грошима. От і ваша точка А, якщо зараз така точка А, і ваша точка Б це ікс три, наприклад. Ми з'ясуємо, чому у вас немає контакту, чому ви до сих пір не маєте цю суму. Є якась внутрішня перешкода, яка не дає вам мати цю суму зараз. До речі, хочу сказати, що точка А і точка Б – це досить умовні такі е, одиниці. Я от розповіла, що в минулому році моя точка А була п'ять тисяч гривень. Хоча декілька років тому моя стабільна сума доходу щомісячно було близько півтори тисячі доларів.
Чому от такий от відбувається спад? Також є причини. І ті зовнішні обставини, які були в моєму житті, вони мали внутрішню причину. Якісь внутрішні сценарії відбувалися в моїй психіці, в моїй підсвідомості, які притягували різні події в моєму житті. І склалося так, я розповідала про це на своїх майстер-класах, склалося так, що я залишилася без джерела доходу. У нас був спільний з чоловіком бізнес. Чоловік в двадцять другому році пішов нас захищати, і я не могла продовжувати цю справу. Тому переді мною стало таке питання, а що я можу робити сама? Як я можу сама себе забезпечити? Взагалі, що я вмію робити? І для мене стало, знаєте, таке питання не е, якісь забаганки, а я захотіла навчитися забезпечувати свій е, ну, необхідний прожиточний мінімум. Мінімум. І тільки от зараз знаходжуся в цій точці А, коли є дохід майже сорок тисяч гривень в місяць, я ставлю наступну свою ціль, точку Б, через рік мати стабільний дохід сто тисяч гривень. Тут не перескочиш, необхідно йти поступово. І ті обмежуючі програми, які в мене були на двадцять тисяч, на сорок тисяч, я їх пропрацювала, і тепер для мене це фундамент стати впевнено і пропрацьовувати тепер наступні обмеження. Чомусь в мене зараз немає ста тисяч, тому крок за кроком я буду проходити наступні етапи роботи з перешкодами. І я запрошую вас для цієї роботи. В наступний момент роботи на марафоні це буде взаємодія, ваша взаємодія з клієнтами, що вам заважає впевнено проявлятися, яскраво заявляти про себе, демонструвати свою унікальність і неповторність, що вам заважає бути такою перлиною яскравою.
і е, бути магнітом для своїх клієнтів. І на третьому, на третій нашій зустрічі ми якраз будемо працювати з найпотужнішими блоками от для проявлення себе, себе творцям, творцем свого життя і своєї справи. Це такі три почуття, почуття як сором, страх і провина. Сором, страх і провина. Сором за будь-який вчинок, страх покарання і осудження, і після всього цього почуття провини. Якщо не пропрацювати ці блоки, людина залишається в такому зажатому, напруженому стані. Вона не може розправитися, вдихнути і видихнути, видихнути і ну, бути насправді самим собою. Між зустрічами в нас буде кожного разу один день для виконання домашнього завдання. І я буду супроводжувати вас, давати відповіді на всі ваші запитання. У нас буде закритий чат, і це буде поле підтримки, розуміння, це буде поле ваших колег, які прийшли на марафон з тими самими запитами. І, і в кінці марафону кожен отримає чек-лист рекомендацій, які кроки робити в зовнішньому світі, як заякорити всі ці ресурси, які ми відкриємо в собі, як їх заякорити в зовнішньому світі. Що робити, щоб наблизитись до своєї мети. За час цього марафону ви отримаєте п'ять технік. п'ять технік. І ви зможете надалі самостійно користуватися ними. Коли ви навчитеся, по-перше, знаходити причину, через що ви відчуваєте такий внутрішній дискомфорт, і навчитеся нейтралізовувати його. Ще ви отримаєте медитацію. В нас буде групова така підтримка. Мій супровід під час марафону, а це від понеділка до суботи, і ще тиждень після марафону. Я буду допомагати вам допроживати от всі ці техніки і практики.
І все це коштує дуже символічну ціну – тисячу двісті п'ятдесят гривень. Я навмисно поставила невелику ціну, щоб якмога більше людей могли почати працювати зі своїми переконаннями, могли змінювати своє життя і впевнено йти до своєї точки Б. Але приймати рішення швидко, тому що від завтрашнього дня ціна буде рости двічі на день. О дванадцятій годині і о двадцятій годині по Києву ціна буде збільшуватись. Приєднатися до нас можна до понеділка включно, в понеділок перше заняття. Будь ласка, пишіть мені в Дірект всі, хто хочуть працювати разом зі мною і змінювати своє життя на краще. Хочу сказати, що ці інструменти, вони універсальні. І для тих людей, хто вже досвідчений майстер, хто має свої, своїх постійних клієнтів, і для тих, хто тільки хоче почати свою практику. І це можуть бути допомагаючі практики, психолог, нумеролог, астролог, таролог, кармолог і інші енергопрактики різних напрямків. Це можуть бути люди, які надають свої послуги в б'юті-сфері, може, масажисти, люди, хто шукає своїх клієнтів в соцмережах. Також це можуть бути люди, я запрошую на цей марафон, хто виготовляє власні якісь товари, хендмейд, якісь крафтові товари. І ви також хочете збільшити свої обсяги і шукаєте клієнтів в соцмережах. Третя зустріч, вона саме допоможе в цьому проявлятися. Ви отримаєте новий стан в кінці марафону. Ви позбудетеся багатьох неприємних емоцій і почуттів, і неприємних станів. Відчуєте наповнення енергії і імпульс діяти. У вас будуть з'являтися нові ідеї. І ідеї, як просувати свої послуги і товари, і також ідеї створити нові послуги і нові товари.
І все це можливо на протязі, все це отримати можливо на протязі одного тижня. З тридцятого вересня починається марафон. Я запрошую вас. Для мене це буде цікавий досвід. Мені, в мене є велике бажання ділитися своїми знаннями і своїм досвідом. І е, я буду рада взаємодіяти з вами, тому що випадкових людей не буває. Те поло, той простір, який ми з вами утворимо, це буде, знаєте, як простір великих зеркал. І те, що я буду бачити вас, однозначно допоможе і мені пропрацювати мої перешкоди. Ну, а я зі своєї сторони максимально передам вам свої знання і досвід. Ще будуть подробиці, напевно, під записом. Якщо будуть питання, задавайте і пишіть в директ. Бажаю вам гарного вечора.